Якщо можеш, не гортай відразу. Ці слова прийшли до тебе не випадково. Якщо ти сьогодні втомлена, але все одно ніжно посміхаєшся іншим, зупинись на одну мить. Цей букет для тебе. Добра і світла жінко, пам'ятай. Здоров. Я – це найбільший дар, який дав нам Бог. Нехай Він ніжно тримає тебе за руку, береже кожен твій крок і наповнює твої дні миром та тихою радістю. Ти завжди під Його любов'ю і ніколи не будеш залишена. Нехай тепло рідних і вірних друзів огортає тебе щодня, а твоя добра усмішка розквітає, мов весняні квіти, торкаючись сердець тих, хто поруч із тобою. Молитва за тебе. Господи, прошу тебе, яка зараз читає ці слова, очисти її серце від болю й тривоги, зміцни її віру, наповни її душу миром, любов'ю і новими силами. Даруй їй здоров'я, радість і світло на кожному кроці. Бережи її родину, дітей і всіх, кого вона любить. Нехай у її домі живуть мир, тепло. Якщо ти віриш, що Бог чує твою молитву, можеш написати в коментарях «Амінь». Кожне щире слово сьогодні відчиняє двері Божого благословення для тебе та твоєї сім'ї. А якщо в твоєму серці є ім'я людини, яку ти хочеш благословити, залиши це ім'я в коментарях. Нехай Божа ласка торкнеться і тебе, і кожного, хто дорогий твоєму серцю.